Моє враження про тунель кохання в Україні. Виїхала в шість ранку. Спочатку заїхала на Макдональдс за кавою, але вирішила взяти собі меню. З картопелькою фрі з кисло-солодким соусом. Ще взяла собі апельсин і персик на всякий випадок. Дорога зайняла чотири години. Тут зрозуміло, що я вже під'їжджаю до самого романтичного місця України. Кажуть, в цьому місті зробили найбільше пропозицій руки і серця в Україні. А японці тут навіть знімали фільм, звичайно, присвячений коханню. Тут, звичайно, красиво, але те, що я бачила в інтернеті, дуже відрізняється від того, що є наяву. Проблема в тому, що я приїхала ранньою весною і просто не встигли розпуститися всі листочки на деревах. Найбільше весільних фотосесій я бачила саме з цього тунелю, але, будь ласка, не залишайте своє ганчір'я, адже цей тунель вважається пам'ятником природи. Біля тунелю є багато альтанок та графіті, присвяченому коханню. Мій висновок. Якщо будете проїжджати повз, заїдьте. Цілеспрямовано я.